Переглянувши відеоролик про мій рідний коледж, я дійсно засумувала за тим часом, за найкращими людьми, за очним навчанням і найбільше це за атмосферою затишку і комфорту, які там завжди панували. Тому я дійсно раджу переглянути цей навчальний відеоролик і обирати для вступу Новокаховський агротехнічний коледж.
Я Батьковець Дарина, і я навчаюся в Новокаховському агроколеджі. Наш чудовий коледж має дуже вигідне розташування. Він знаходиться майже в самому серці Херсонської області. А зараз розглянемо ці речення більш детально. Розберемося, які частини мови в нашому реченні є. Наш – це займенник. Чудовий – це прикметник. Коледж – це, звичайно, іменник. Має – це дієслово. Дуже – це прислівник. Вигідне – це прикметник. І розташування – це іменник. У цьому реченні є два словосполучення, які ми зараз розглянемо детальніше. Це чудовий коледж та вигідне розташування. Чудовий коледж. Головне слово в цьому словосполученні – коледж. Залежне – чудовий. Ставимо питання від головного до залежного слова. Коледж який? Чудовий. Це іменникове словосполучення, адже головне слово виступає іменником. Обидва слова узгоджуються між собою, отже, ми можемо зробити висновок, що словосполучення є узгодженням. Вигідне розташування. Головне слово – це розташування. Ставимо запитання від головного до залежного слова. Розташування яке? Вигідне. Це словосполучення також є іменниковим, адже головне слово виступає іменником. Отже, ці слова також узгоджуються між собою, тому ми можемо сказати, що це є узгодження.
Я Круглякова Анастасія, і я беру активну участь у культмасовій роботі нашого коледжу. Кожного семестру ми проводимо цікаві святкові програми і залучаємо до цього найтворчіших учнів. А зараз ми детально розберемо речення.
Визначимо частини мови. Кожний, кожного – це займенник. Семестру – іменник. Ми – це займенник. Проводимо – дієслово. Цікаві та святкові – це прикметники і програми – іменник. Це просте, двоскладне та поширене речення. А тепер розберемо словосполучення. Кожного семестру. Семестр – це головне слово, виражене іменником, семестру якого – кожного – це залежне. Це просте словосполучення з узгодженим видом зв'язку. Святкові програми. Програми – це головне слово, виражене іменником. Програми які святкові – це залежне. Це також просте словосполучення з узгодженим видом зв'язку.
Я, Безух Анастасія, навчаюся в Новокаховському агроколеджі. Мені дуже подобається навчатися в цьому коледжі, адже тут високоосвічені викладачі, завдяки яким я отримую якісні знання та навички. Розглянемо, які частини мови є в цьому реченні. Мені – займенник, дуже – прислівник, подобається – дієслово, навчатися – теж дієслово, в – прийменник, цьому – займенник, коледжі – іменник, адже – сполучник, тут – прислівник, високоосвічені – прикметник, викладачі – іменник, завдяки – прийменник, яким – займенник, я – займенник, отримую – дієслово, якісні – прикметник, знання – іменник та – сполучник, навички – іменник. Типи підрядного зв'язку в цьому реченні. Дуже подобається. Головне слово подобається, залежне дуже. Ставимо питання від головного слова до залежного. Подобається як? Дуже. Це дієслівне словосполучення, адже головне слово виступає дієсловом. Залежне слово поєднується з головним лише за змістом, тому це є підрядний спосіб зв'язку прилягання. Високоосвічені викладачі. Головне слово викладачі, залежне високоосвічені. Викладачі які? Високоосвічені. Це іменникове словосполучення, адже головне слово виступає іменником. Обидва слова узгоджуються між собою, тому це є підрядний спосіб зв'язку узгодження. Якісні знання. Головне слово знання, залежне якісні. Ставимо питання від головного слова до залежного. Знання які? Якісні. Це є іменникове словосполучення, адже головне слово виступає іменником. Обидва слова узгоджуються між собою, тому це також є підрядний спосіб зв'язку узгодження.